Вітаю вас, любі мої другокласники! Сьогодні на уроці мови ми з вами досліджуємо слова, близькі за значенням. Отож, давайте розпочнемо урок. Вітаю вас, малятка, добрий день! На вас чекає гарний день. Будьте всі веселі і здорові! До уроку всі готові. Наш веселий клоун просить вас сказати, що хочете ви на уроці сьогодні дізнатися і що ви очікуєте від урока. Що ж ми зазвичай робимо, коли бачимо клоунів? Подивіться, які вони кумедні. Звичайно, ми сміємося, регочемо і радіємо. Я думаю, що ці емоції виникнуть у вас сьогодні під час уроку. І розпочнемо ми прямо зараз. Давайте розглянемо сторінку 19 і подивимося на вправу 3. Обери слово, що відповідає змісту речення. Запиши речення. Перше речення читаємо. На арену вийшли клоуни, і глядачі гучно засміялися, зареготали чи захихикали. Для того, щоб нам краще вибрати слово, ми можемо звернутися до словника. Там є тлумачення цих всіх слів. Але ви і так уже почули, якщо гучно, то гучно можна, мабуть, лише зареготати. Друге, спортсмени йшли, крокували, шкандибали під звуки маршу. Ви бачите теж тут три слова. Але якщо під звуки маршу йшли спортсмени, то вони могли лише крокувати, бо слово «йшли» і «шкандибали» не так влучно говорить про марширування. Третє, через усе небо розляглася, розкинулася, простяглася різнобарвна веселка. Більше нам всього підходить, мабуть, слово «розтяглася», бо розляглася буває тільки десь внизу, а наша веселка, мабуть, повісила себе у повітрі і гойдалася на хмарках. Четверте, учні початкових класів прийшли, прибули, примчали на районні змагання. Ну, мабуть, вони більше всього прибули таки. Адже, мабуть, на районні змагання вони ж їхали якимось транспортом, тому примчали, прийшли не так підходить, як слово прибули. Отож, ми з вами обрали такі слова. На арену вийшли клоуни і глядачі гучно зареготали.
Спортсмени крокували під звуки маршу. Через усе небо розкинулася різнобарвна веселка. Учні початкових класів прибули на районні змагання. Тепер, а ми з вами візьмемо зошита у косу лінію і запишемо сьогоднішню дату, класна робота, вправа 3 і напишемо декілька речень із нашої вправи. На арену вийшли клоуни, і глядачі гучно зареготали. Спортсмени крокували під звуки маршу. Через усе небо простяглася різнобарвна веселка. У мене прохання: під час письма будьте уважні, коли будете писати, щоб ви поставили спеціальні розділові знаки, які тут є, в кінці речення і, можливо, посередині речення є коми. Для того, щоб написати все гарно, можете зупинити відео. В українській мові є слова однакові або близькі за своїм лексичним значенням, наприклад, азбука, абетка, алфавіт, сміливий, відважний, бігти, мчати. Пізніше ти називатимеш їх синонімами. А ми сьогодні працювали над влучністю і красномовством нашої мови. Давайте оцінимо нашу зустріч. У мене все вийшло. Коричневий колір. Зрозумів, зрозуміло, але не все. Синій. Нічого не зрозумів, не зрозуміла. Сірий. Якщо ви щось не зрозуміли, будь ласка, можете переглянути відео ще раз або звернутися особисто до мене. А я дякую вам за увагу і бажаю успіхів!